Всім привіт, друзяки! І сьогодні ми будемо грати в Slide in the Woods. Це хоррор з itch точка io, який вже дуже давно популярний був, але зараз він не такий популярний, тому що застарів. Але все одно він класний. Чого я тільки зараз до нього дійшов, не знаю. Вибачайте, звісно, за те, що два, мі... два, два місяці не знімав відео. Вибачайте мене дуже сильно про це. Але, ну, так вийшло. Нічого у нас темніє. В смысле, тільки два рази спустився і вже потемніло. Ну і що у нас далі буде? Ммм, тепер темно як у сраці. Ну що ти топтиш? Фонарик хочу взяти, топтишка. Що у нас тут есть? Тут у нас есть. А нічого тут у нас нема. Воно газета якась. Інтересно, хто її рисував? Або писав, або фіг його знає, що він з нею робив. Коротше, газета. Газета. Е, трагедія маленького містечка. Маленьке містечко, пропадають люди в парку. Парк нерозгаданий, детектив каже, що вони пропадають у повітрі. М-м, якщо щось побачите, то дзвоніть, дзвоніть організаціям або якимось там поліції. Ну що ти стукаєш, ти стукунчик? Нічого нема? Що там? Нікого. Чого так тихо? А, ні, вітер все одно дує. А якщо вітер дує, то значить ми все ще на землі. А якщо ми все ще на землі, то це вообще офігенно. А якщо це офігенно, то це хорошо. Як ви думаєте, що? Другий раз спускаємося. Ну що ти стучиш? Ну не стучи, горка. Ти. Ми типа по локшині ходимо, це локшина? А то хто? Личинка? Ну то є личинка. Чекайте, залізла сюди, красним своїм накакала. І ще й стукається головою.
Що такі голосні звуки? Я не люблю такі голосні звуки. Ну, тащило. Чого воно кричить? Фіг я знаю. Не кричи, заткнись. О, класна горка, все, тепер летим просто на скорості п'ятсот кілометрів в час. Ми що, сверх... Истребитель чи що? Сверхистребитель, ну я і сказав, конечно. Ну, йдемо. Оно! О, каналізація. Ну да, кожна горка веде в каналізацію. Ти такий спускаєшся на свої любимі горки, такий в каналізацію влітаєш. Нормально. Так, нам треба зажимати Space, пробіл і відпускати його, коли crawl meter підніметься до верху. Crawl meter, я не знаю, що це таке. Sorry. Хтось знов стукається. Навірно, він дергається, це лічинка дергається. Його несуть, а йому не нравится. Ну, катимося кудись. Фіг його знає куда, фіг його знає, зачем ми сюди спускались. Так, ну. А. Ну, дивіться, з цієї сторони, з лівої сторони від виходу у нас якісь цепи. З правої сторони від виходу у нас що? Лестница. Если пройти чуть-чуть дальше, що, що у нас буде? Тоже цепи чи що? Ай, не хочу затягувати контент. Підемо далі, наверх. Як ви думаєте, що буде наверху? Ой, лічинка покотилась. Не буду шутить шутку, самі шутіть шутку в коментарях. Ай. Ну, хтось тут, я так понимаю, надреста... Ой. Це мені сюди, да? О, ліфт! Ліфт в цих. В заброшках в натурі. Не, не, не закривайте, ні, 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 я вийти хотів. Як тепер мені вийти? Е, Interact і є нажати, щоб розірвати цепь. Коротше, цей хоррор, я так розумію, він атмосферою лякає. Поэтому гра безкоштовна з itch точка io. Я залишу у коментарях посилання на відео. Ой, на гру. Відео ви самі зараз дивитеся.
Покормити їх. Кого їх? Там в ямі хтось є. Хорошо. Давайте. Я не проти когось покормити. Це мусорний пакет? Ой! Мусорних пакетів. <gasps> Оцей руські немовлята, ура! Ура, руські немовлята. Ой, Russian Soldiers, slash... Russian Soldiers спустились когось покормити. Ну, отлично. Смачно їм е, вечері, сніданку, що у вас тут зараз? Це у нас що таке? Не кричи, не верещи, і так голос. Я ще й в навушниках сижу, оглохну дуже скоро. Так. Це у нас Бабі Джон, я так понимаю. Хлопець і Бабі Джон пішов. Кричить ще й. Не кричи, не верещи, не мешай. Я видос снимаю. Ух ты, він быстрый. Ну, свалим дальше. Головне, щоб не було нічого всратого. Наприклад, щоб він нас не догнав. Тому що я не люблю, коли мене монстри з'їдають, знаєте. Хто ж ще любить, коли ти в каналі такий сидиш і тебе монстр з'їдає, прикинь? Ой, куди це я залетів? Знову спускаємося. Ой, він дуже близько, цей монстряка. Це який пасть відкрив. Ой-ой-ой. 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 Fuck you, fucking monster. I don't like you and your... Ой, все, не буду продовжувати. Короче... Ну, це все, конец? Б. Що ти там дивишся? Беба. Короче. Разбор хоррора. Я так понимаю, ми якийсь детектив, чи що? Ми е, тестимо, короче, цю горку, на якій пропадають люди. Попадаємо в каналізацію. Кстати, ваша любима горка, да. Е, а в каналізації нас ота от бабака встрічає, ганяється за нами. Це, так понимаю, продовження горки.
А. Що автор цим. А де горка? Що автор цим хотів сказати? Що, про що хоррор, на що я в цій грав? Ну, якщо вам понравилось, давайте. До зустрічі. І не забувайте підписуватися.